О, лисиця, друзі. Дивіться, яка красива. Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу вам лисичку. Дику тварину, яка майже не боїться людину. Тут в Ірландії це дуже розповсюджене явище. Лисиць тут багато. О, лисиця, друзі! Дивіться, яка красива. А, вона на пташеняток. Хоч би вона мене не вкусила. Я, напевне, піду звідси. Щось мені... Щось їсть. Дивіться, щось їсть. Що вона там знайшла? <laughs> Капець. Ну, вони тут не агресивні. Ми частенько хлібчик виносимо в лісок, кладемо. А що вона їсть? Можливо, то й лисички їдять, а можливо, й ні. Дивіться, яка красуня. Бачите? Диви, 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 диви. Пішла. Ну, в Ірландії це нормальне явище, лисиць тут багато. Бачите, ну головне, щоб вона до мене не йшла. Того, що мені, якщо чесно, я понадивлювалася різних новин про диких тварин і про сказ в Україні. Там кажуть, що він зараз є. Тому я трохи боюся таких диких тварин, які не бояться людину. Ну вона, боже. Так, біжи, біжи, я не хочу тебе трогати. Бачите, вона мене не боїться, але й не підпускає близько, але вона хоче пройти. Ну, я її більше боюсь, чим вона мене. <laughs> Все, я не хочу з тобою гуляти. Іди, іди, головне, мене не вкуси, я тебе прошу. <laughs> Я так близько бачила в нас біля смітника лисичку, але це вже занадто близько, якщо чесно. Так, я пішла, йду задом. <laughs> Про всяк випадок, того, що вона, Бог її знає, що в неї там в тій голові лисичій. Бачите, вона біжить. Головне, щоб вона мене не хапнула. Ну, красива. Зупинилась начебто. Воно і в баню. <laughs> А он виплигнула. Бачите, наверх?
Так, вона вон побігла туди до траси, і тепер хвилююся, щоб... Ні-ні, вона втекла, бачите, вона боїться автівок. Ну я думаю, що вона туди в лісок хоче. Все-таки тут приватний сектор. Побігла. Бачите, кудись вона хоче. Бог її знає, куди вона хоче, <laughs> але я її боюсь більше, ніж вона мене. Явно вона <laughs> йде за мною. Куди ти йдеш? Бачите, бідна тваринка. Хоче перейти дорогу, але боїться. Побігла. Вон кудись побігла. <laughs> Да, ви бачили її? <laughs> А, <laughs> бачите, тут навіть нікого не здивуєш. Я показую, бо дядько з дитинкою йшов, щоб дитинці показати. А він каже, а що, лисиця? Та вона тут кожен день ходить. Вон побігла, побігла. Напевно, десь побігла туди, до замку. Бачите, знайшла варіант, кудою їй втікти до лісу. Я думаю, що вона хоче туди. Хоча хто її знає, що вона хоче, ну вона не знає, що вона хоче. То вона тут туди, то сюди біжить. Я знімала своє попереднє відео і побачила лисичку. І вирішила ще окремо. Дивіться, на задні ніжки стала. Дивіться, дивіться, яка прикольна. Кудись побігла. О, побігла. Зараз ще, напевне, туди назад піде ось вона. Щось вона втомилася бігати. У мене й нема що їй дати смачного, але підходити до неї близько я боюсь. Красива така, прям красуня. Наче якийсь контактний зоопарк. <laughs> Бачите, і підпускає, ну десь максимум вона, що біля мене була, це, напевне, метра 3 від мене.
Я не розумію, куди вона хоче, тому що вона отам бігала, оббігала все. І вона у нас, до речі, біля замку також. Не знаю, чи це вона, чи це інша, але вона там також гуляла. Багато лисиць, коли смітник був з тої сторони нашого замку. Ой, <laughs> нашого готелю, якого замку. Друзі, ще подумайте, що я в замку живу. Ні, я живу біля замку, але не в замку. Хоча наш готель і називається в його назві, <laughs> ну, є слово замок. Тому, може, я тому так і кажу, я не знаю. Так що Бунраті Кесл. <laughs> Але ж чого я так сказала в замку? Так, ну туди я не хочу, а зараз смітник перенесли он сюди, бо бачите, от з цього боку. І виходить, що, ну так, вже сюди лисички не заходять, може вони з цією метою і перенесли і закрили таким тинком. Тому що з того боку там сітка була і там багато лисиць було. Можливо, люди почали жалітися, що ти виносиш сміття. От я також пару разів бачила лисицю прямо біля сміттєвого баку. І якось, якщо чесно, стрьомненько туди заходить, тому що Бог його знає. Я понадивлювалася відео і інформації поначитувалася про сказ. Це така хвороба, від якої гинуть люди, тому ну його в баню. Я диких тварин близько до себе не підпускаю. І всім рекомендую також це не робити. Але ж я думаю, що відео вам сподобалося про лисичку. А я йду назад вже до себе в кімнату. Зараз вихідний день. Люди відпочивають. Пташечки співають, природка супер. Люблю я прогуляночки після дощику. Он сакура. Бачите, рожева на фоні. Але я її вже показувала в своїх відео, так що дивіться мої попередні відео. Все вже зелененьке, вже розпустилося майже все. Красиво і не дуже холодно. Така приємна температура. Отут, до речі, багато лисичок я бачила. Коли смітник був отам, то вони сюди ховалися, забігали.
Але зараз його прибрали і дуже добре. Тут, по-перше, місце стало таке більш чисте, без смітнику. Ну, там, де жінки вони йдуть, якраз там смітник був. Ну і з точки зору безпеки, тут же ж діти бігають також, граються. Вон, бачите, велосипед лежить також. Дітки скрізь-скрізь, тут багато дітей в нашому готелі. І виходить, що тут чистіше тепер, безпечніше, красивіше і місця більше навіть для автівок. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Бережіть своїх тваринок, бережіть своє життя. Не контактуйте з дикими тваринами. Всім пока-пока.